Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик.
Я Маринка.
І сьогодні з Маринкою ми поділимося з вами своїми враженнями від настільної гри СЯЙВО, яку нам на огляд надіслало видавництво iGames. Дякуємо їм. Але перед тим, як ми перейдемо до наших вражень і нашої розмови, будь ласка, напишіть, як нас чути, чи музика не є загучною, і чи чути нас взагалі. А ми будемо дякувати нашим захисникам та захисницям, які в цей нелегкий час боронять нашу Україну у цій війні з Росією. І також хочемо подякувати всім волонтерам, які підтримують наших захисників та захисниць, і допомагаючи їм наблизити нашу перемогу, адже без їхньої допомоги в деяких ситуаціях було би дуже складно. Тому, будь ласка, не забувайте підтримувати наших воїнів та волонтерів. І якщо ви маєте бажання, то можете підтримати фінансово канал. В описі під цим відео є посилання на Донателло. А якщо ви маєте бажання підтримати нашу ініціативу по збиранню пташок, то є в описі посилання на банку, де ми збираємо кошти на купівлю, <coughs> перепрошую, комплектуючих. І також можете кинути просто гроші на картку як для каналу, так і для пташок. Це дві різні картки, будь ласка, зверніть на це увагу. А ми помаленьку рухаємося до нашого, нашої думки. Але ще перед тим я хочу подякувати людям, які підтримують наш канал через сервіс Донателло. А, треба забрати, щоб нас було видно. <coughs> І перші це Манроуч та Оля Дроща, вони є в пледжі Дракон. Далі Гік, Санно тридцять три, Халастер, Андрій Бойко, Даша Бі, Lordofboards та Пупермен. І в нас є ще гравці. Дуже вам дякую, і початківці. Вам також я дуже дякую. І ще раз нагадаю, що ми збираємо на комплектуючі для отаких пташок, які я тримаю в руках, щоб наближати нашу перемогу. І перейдімо до самої гри. Отже, СЯЙВО. Гра розрахована для гравців кількістю від двох до чотирьох, віком від десяти років і середня тривалість партії сорок п'ять хвилин. І це десь так є, напевно. Ну, ми, принаймні, зіграли дуже швидко і нам дуже-дуже сподобалося. Е, отак вона виглядає розкладена на столі. Це вже десь там, умовно, середина гри нашої.
І що ж там треба робити? А треба робити дуже просто. Легенда гри говорить, що в світ прийшла темрява, поглинула усі кольори, барви, і є мандрівники, які спеціально навчені для того, аби ці кольори та барви повернути. І в них на це все діло є всього лише вісім днів. І за тих вісім днів, це відповідно вісім раундів в грі, вам потрібно назбирати якомога більше світла. І все, як відбувається збір світла, ви їх збираєте завдяки <coughs> вашим супутникам, який, які є о, тваринками, які вам допомагають, вони мають різні властивості.
І- істотами, скажімо так.
Істотами, окей, та, тому що не всі там справжні тваринки, ну, але менше з тим. І вони мають різні властивості, які вам допомагають під час гри. Наприклад, ми з Теодором грали по Каною, це, власне, є наш е, десь там середина гри, це третя, третій раунд, якщо я правильно рахую, е, де ми назбирали оцю черепаху, е, дракона і лисицю. І Покана нам сама давала також е, переможні бали, світло. І я навіть не знаю, механіку, е, мабуть, словами буде дуже важко описати, але вам потрібно е, брати супутників. Супутники будуть вам деколи давати кубики додаткові, які ви будете кидати, і на кубиках є символи, за ці символи ви будете застосовувати властивості супутників, е, виконувати переміщення по карті і, і все, в принципі, так? Так. І вся механіка. Хто набере більше світла, той і переможець. Ви будете ще також табори роз, роз, розставляти, забирати, розставляти, совгати по місць, по мапі, щоб назбирати якомога більше переможних балів.
Я щ...
Отак виглядає ринок, власне, цих супутників. Якщо ви звернете увагу, то над кожним супутником є певний символ. На початку раунду активний гравець буде кидати такі добру жменю маленьких кубиків і розставляти їх по місцях ринку, так званих. І тоді, коли ви берете супутника, ви забираєте усе, що є над ним. Деколи, ну, переважно це є кубики, якщо нема кубиків, то це будуть лапки. І лапки це теж дуже круто, тому що це є джокер для ходіння по мапі.
Так.
От.
Я ще хотіла додати, що, власне, в цій грі дуже гарно описаний лор або легенда. І дуже раджу це прочитати. Це, власне, дві перші сторінки правил.
І Ростик наполягав, щоб я це зробила. Я не шкодую, <laughs> оскільки, власне, цей опис дуже допомагає навіть в'їхати, як ти можеш грати, що роблять ці супутники, і занурює тебе в цю атмосферу.
Угу.
Тобто ти починаєш розуміти, наскільки важливо збирати це світло, як каже Ростик, але насправді воно сяйво називається, якщо я не помиляюся. Добре, сперечатись не буду, Ростик пішов дивитися в правила. Е, дуже багато, власне, прекрасно, дуже багато е, згадано про те, що е, супутники мають свої властивості, і що вони їх там вдало використовують, і навіть є така підказка, як ти можеш грати.
Спалахів світла.
Та? Тобто, що е, чим більше там в тебе тих супутників, які перегукуються з твоїми властивостями, з тобою, та, тим це прикольніше, але не завжди тобі так щастить їх збирати.
Та, і є і сумний такий певний аспект, що є супутники, які будуть від вас іти в світ потойбіччя, які будуть помирати. <coughs> І це теж.
Так. Власне, в цій ввідній легенді теж про це є. І знову ж таки це допомагає відчути всю таку напруженість ситуації. Та? І я би ще хотіла додати, що тут ніби прослідковується така історія, що власне ці мандрівники, вони ніби мають свою школу. Тобто кожного мандрівника вчить попередній мандрівник з такої самої школи, передає сакральні знання, і потім між ними кожні шістдесят два роки відбувається змагання.
Угу.
Хто переможе, хто впише своє ім'я в історію. Та? І е, це теж дуже круто дозволяє налаштуватися, та, на змагальницький манер.
Ну, воно додає атмосферності і, і відчуття гри дуже-дуже добре. Е, в принципі, не бачу змісту не читати цю гру. Е, ну, цю перших дві сторінки, цю легенду гри. Вона там зроблена як щоденник мандрівника, і це, я вважаю, прикольно. <coughs> Е, давай про оформлення.
Угу.
Отже, оформлення гри продає її е, просто, ну, просто з ходу. Це, ну, це, це неможливо, е, її неможливо пропустити, якщо так можна сказати. Та? Вона чорно-біла, але оці, власне, кольорові кубики, е, ну,
Символи стихій.
фрагменти. Та, вони, ну, вони дуже приваблюють. Я не знаю, може є якась ворона всередині, та, і мене вабить, типу, те, що виділяється, але насправді, е, ну, я вважаю, що оформлення дуже гарно підібрано до легенди гри, і воно реально круто вписується.
Коробка мені зразу продала гру. Теодорові також. Теодор прям хотів, щоб ми її зіграли. Я сидів, читав цю легенду, він уважно слухав. Звичайно, він товкся по мені, як тільки міг, він так любить робити. Але він вислухав всю легенду, вислухав всі правила, я читав голос йому. <clears throat> Ну, і собі, звичайно. От, і Теодор зіграв з нами. Ну, звичайно, що він не все розумів під час гри, але, типу, сам фан кидання кубів і там вибирання цих е, супутників, які будуть з нами йти в цю мандрівку, його, його дуже заперло. І малюнки, вони настільки, е, вони, вони не то щоб мінімалістичні, та, тому що насправді вони намальовані з дуже, е, дуже промальовані, та, але вони, їх, їх не назвеш там, що вони чимось перевантажені.
Вони дуже детальні, як на мене.
Тому, типу, от реально оформлення відповідає легенді грі просто неймовірно. Е, мене оформлення купило зразу. Як тобі оформлення гри?
Мені оформлення теж дуже подобається. Я ще хочу додати, що поле є двостороннє, тобто ви можете вибирати, на якому полі ви граєте. Відповідно, там теж будуть певні відмінності. На одній стороні поля ви будете грати міпликами, а на іншій стороні поля ви будете грати човниками.
Так, так я спробую. Оце є, власне, це морська сторона, де ви будете плавати. А це є, ну, я її називаю лісовою стороною.
Загалом я ще хочу додати, крім того, що вона неймовірно красива, сама іконографіка дуже зрозуміла. Тобто, по суті, розказати правила, напевно, хвилин п'ять, ну, може десять, тому що все-таки є нюанси, які треба вникати і розуміти, так, коли ти що робиш. Але назвати її складною я не можу. І іконографіка, власне, і саме оформлення, воно до того дуже спонукає, та? Тобто воно допомагає зрозуміти.
Угу.
Самі компоненти теж дуже прикольні.
Я, я тут, напевно, ще раз покажу поле на, на більшій камері. От, це є, власне, сторона лісу. Це є сторона морська. І звертайте увагу, коли ви ходите по мапі, тому що де-не-де вам треба буде щось отримати або щось віддати.
Так. Це е, теж якби елемент механіки, та, що ти застосовуєш кубики двічі. Один раз ти їх застосовуєш для того, щоб е, застосувати властивості е, свого героя або, або супутників, а, або і тих, і тих, якщо тобі пощастило і така комбінація випала. А другий раз для того, щоб походити. І, власне, теж оформлення самого поля, воно зроблено таким чином, що ти якби можеш потрапляти в певні локації, якщо ти маєш певні символи, або навпаки не маєш. Та?
І знову ж таки, є певні речі, які там символізують небезпеку. Та? Десь ти можеш втратити супутника, якщо ти пройдеш, десь ти можеш щось втратити, типу, наприклад, переможні бали.
Ну, зазвичай світло, та.
Одним словом, я, я би сказала, що воно все дуже класно перегукується. Механіка плюс оформлення – це просто бімба.
Ну, воно дуже органічно, та, тут, тут не посперечаєшся.
Та.
Але я тебе перебив про оформлення. Як оціни його?
У, я такий тип оформлення дуже люблю. І знову ж таки, він чорно-білий, як уже Ростик згадував, та, і ви могли б подивитися навіть на коробку. Але він заворожує. Тобто ти хочеш роздивлятися, роздивлятися цих всіх персонажів, які тобі потрапляють в, в поле зору, та? Роздивлятися ті самі правила, роздивлятися поле. І е, воно настільки ненав'язливо чорно-біле, ну, тобто сказати, що ти там на цьому акцентуєш увагу, то ні. І знову ж таки воно тебе занурює в цю, в цю всю легенду і дуже органічно. Я просто е, зацінила, та? І, і тут дуже важко відділити саме оформлення від, від механіки чомусь мені в голові от саме з цією грою, бо воно настільки от так переплелося.
Хм, цікаво.
Е, якщо говорити тільки-тільки про оформлення, то всі компоненти і вся мальовка мені дуже подобається. І е, я не знаю, як називається цей стиль, коли там дуже багато дрібних, дрібних штрихів, але це просто дуже, дуже красиво, як на мій смак, і чесно, ну, дуже гарно.
Угу.
Е, і самі ці супутники настільки гарно промальовані, і персонажі, тобто мандрівники. Ох, я в захопленні. <laughs>
Так. Ну, тоді перейдемо до наших вражень і давай почнеш ти.
Добре, про оформлення починав ти, тепер моя черга.
Угу.
Ем, в мене враження теж неймовірні, бо, як уже Ростик згадав, ми грали в цю гру всією сім'єю, та? Тобто це фактично перша доросла гра, в яку Теодор свідомо вибрав грати, і він був активним учасником.
І він, він висидів від початку до кінця, тобто <clears throat> ну, гра не стала йому нудною в процесі, та, тобто він не відволікався, він дійсно там співпереживав.
Він,
І...
ну, я би сказала, achievement unlocked, <laughs> чекайте далі.
Угу.
Ем, але в загальному, якщо говорити про суто мої враження, та, то ця гра захоплює. І Якщо чесно, я не чекала, що аж настільки, та? І час летить в ній дуже швидко. Тобто ти... Для мене, наприклад, немає нічого гіршого, ніж великий downtime в грі. Отут ти даунтайму не відчуваєш. І це дуже класно, плюс воно продумано, що в деяких моментах гравці роблять дії одночасно, а в деяких моментах по черзі. Та? І я ще хочу додати, що тут немало важливо, що в цю гру можна повноцінно грати вдвох. Одним гравцем ми не пробували, але соло-версія теж окремо описана в правилах, тобто це можливо. І це теж, по-моєму, теж дуже круто, бо сама легенда теж, ну, якби дозволяє. Та? Звичайно, що є певні поправки, які треба врахувати, але
Ну, там є автома при соло режимі. І дякую Олегу, що ти написав, та я забув, що там є соло. Я, в принципі, не фанат соло, тому.
та-та-та, є соло-режим.
Та.
В загальному я, я, напевно, буду грати в цю гру ще не раз. І, і хочеться спробувати грати за інших мандрівників, тому що у кожного різні властивості. Тобто е, нема у мене такого відчуття, що я би грала тільки цим персонажем, яким я перший раз грала, чи там другий раз грала. Та вибрати іншого завжди, завжди є якесь таке бажання.
Ну, і нам дуже влізло, що нам не попадалися прокльони. Тобто ми, ми, ну, ми не то, що ми грали без проклять, просто так е, вийшло, що е, ніхто їх не отримував, ніхто їх не роздавав, не вийшов цей ворон, який захищає від чорного кубика, відповідно, не вийшов чорний кубик, і ми там просто...
Ну, це та. Але напруги це не позбавило. Тобто ти вже коли доходиш до колоди Б, ти такий, зараз почнеться, от зараз почнеться, от в наступному <laughs> раунді почнеться.
Угу.
І тримає в такому, знаєте, зібраному стані, коли ти розумієш, що от зараз може статися щось таке дуже-дуже-дуже погане. І в мене, до речі, про, про, проскакувала така думка, що, можливо, було би прикольно мати ще якийсь такий кооперативний варіант цієї гри. От чомусь мені воно теж уявилося, хоча воно в цю легенду не цілком вписалося би.
<coughs> Ні, чому? Та... Я думаю, що вписалося би просто, можливо, автори працюють над якоюсь такою грою, тому що ми кооператив з Маринкою дуже сильно любимо, змагальницький не так сильно. І що я тут мушу... Тепер я перейду до своїх, добре?
М?
Що я тут мушу сказати, що тут не відчувається змагальницький режим як о, першоціль. Та? Тобто, е, ну, окей, можливо, ми так грали, але не було першої мети нагнути опонентів. Та?
Ну, та, знову ж таки, нам повезло, бо не прийшли ті персонажі, які могли, супутники.
Ми... Та, які могли нам, та, та, які цей. Бо там на початку гри ти по три картки з кожної колоди відбираєш. І в нас вийшло так, що, напевно, ми відібрали, власне, цих, типу, прокля...
Лакі.
Прокляни... про... проклянистів, та. Е, мені гра залетіла. Вона просто залетіла. Перше, залетіло мені оформлення, просто бомба тут, ну, і до гадалки не ходи. А друге, ігролад настільки простий, що... Ну, це, це дуже класна і топова сімейна гра. Тобто вона не є складна абсолютно. Я е, не побачив жодних якихось моментів, е, де би вона викликала певну, знаєш, е, незрозумілість. Та? От деколи буває, ти граєш гру, доходиш до якогось моменту, робиш якусь дію, такий стоп.
А що тут робити, та?
Та, типу, а я так роблю, не так роблю, а я те отримую, не те отримую. Тут взагалі нема того. Ти просто, типу, береш е, пацанів і кажеш, в'йо до світла. І ви, типу, чим швидше намагаєтеся дійти і розставити табір там, де двадцяточка, а по дорозі ще нагребти, типу, ще більше світла, а нароляти кубики так, щоб, типу, застосувати властивості своїх супутників і скласти комби-вомби, щоб вам там просто один приніс т т т т т т т т і там вау. Е, ну, ну, я, чесно, я приємно здивований, і в мене не було якихось надочікувань до цієї гри, але вона е, перевершила мої очікування. Тобто я не очікував настільки простого, знаєш, тому що от всі зараз ігри, е, вони, я зараз говорю не про філери, а, власне, про такого ж типу ігри, автори чомусь намагаються зробити їх складними. Та, типу, щоб, я не знаю, там гіків задобрити чи кого. І я думав, що, можливо, ця гра буде десь така собі, як, як і ці. Я не дивився ні оглядів, <clears throat> ні нічого. Типу, я от подивився на коробку, мені сподобалося. Кубики, ну, взагалі я обожнюю кубики, а тут вони ще й прозорі. Ну, це взагалі бомба. Але от чесно, от вона переплюнула будь-які мої сподівання. Хоча яких практично, ну, я е, дуже багато разів опікався, коли я до гри будував дуже великі очікування, вони не оправдували, не справджувалися. Я розчаровувався, це приносило якусь гнітючу е, насолоду, <laughs> гнітючий настрій. І я стараюся так більше не робити. Але сяйво, ну, це прям, прям капець.
В десяточку, та?
Однозначно в десяточку. Але ми не ставимо рейтинги, це не є цей. Просто це дуже класна гра, і якщо ви не грали, то раджу спробувати її десь в клубі, позичити в друзів. І якщо ви грали, то, будь ласка, напишіть свій е, фідбек, своє враження від цієї гри. Нам дуже цікаво буде її почитати, тому що вже коли я запостив анонс, то е, один з Андріїв, до речі, ти звернув увагу, жодного Андрія.
То щось, щось нетипове.
Це щось нетипове.
Хтось захворів. Десь, десь в лісі виздихали всі-всі-всі тваринки.
Ні, сподіваємось, що з Андрієм все в порядку.
<laughs> Так.
Я ще хочу додати теж до вражень. Я взагалі дуже люблю ігри-пригоди. Ну, ніби де ти там ходиш, з тобою щось трапляється.
Угу.
Оце ніби і не така гра. Ну, тобто, по суті, ти що робиш? Ти кидаєш кубики і збираєш сети карточок, та, і щоб вони там грали між собою. Але в мене є чітке враження, що зі мною відбувалася пригода. І оце от знову я повертаюся до тієї гармонійності, переплетення, оформлення, механіки і, і, і всього, що тільки можна, включно з правилами, що воно тебе настільки занурює, та, я таке страшно люблю. Ну, тобто, наступним кроком це хіба рольова гра вже зовсім, та? Тобто ти вже прям зовсім в тій, в тій грі перебуваєш. От в мене десь було якесь таке відчуття, що я, я там, зі мною може статися що завгодно, і, і дуже класно, що воно саме так відбувалося. Тобто я від цього теж отримала дуже багато задоволення. І я не засмутилася, коли я програла.
Та виграли ми з Теодором, і відрив там був просто гарний.
Колосальний, так.
Ну, не колосальний, але гарний. <coughs> Ложка дьогтю. Я <laughs> хочу або більше пакетиків в коробці, тому що е, ми маємо три, три типи жетонів, і вони всі в одному мішку, їх треба буде перед кожною грою пересортовувати, тому що, наприклад, лапки є двохсторонніми, і це е, ці світлячки, вони не двохсторонні, вони, здається, або один, або два світлячка в банці. І, звичайно, що треба буде купити якісь коробочки, розкласти за все по коробочках, місце, благо, в коробці є. Вона, до речі, не є велика. Ось, ось моя рука. Ой, ось так. Що мене теж, в принципі, здивувало, що гра не є великою. Тому таке. Я думаю, що досить співати дифирамби, йдемо до, е, до коментарів. Отже, Олег Сидоренко, слава Україні, героям слава. Олег також пише, що є соло-режим. Дякую, Олег. Так, Михайло відповідає Олегові. Е, так, привіт.
Привіт!
Е, Костянтин Ростик все-таки купив магніт для ігор, стіна коробка. Ні, це е, я використав просто коробки, на які я повісив кришку гри.
Лайфхак.
Винахідливість, так? І також Костянтин запитується, на яку кількість гравців найкраще, досить великий ринок, вибір героїв чи краще більшою компанією. Е, ринок героїв є п'ять штук. Ми грали на трьох. Е, нам було цілком ок. Єдине, що на початку, поки ми не розповзлися по всій мапі, е, то ми так як ти ще маєш мало кубиків, один одного затримували в просуванні по мапі, тому що коли ти там доходиш, а тобі там треба перескочити, а в тебе нема тих значків на кубиках, і ти такий, окей, типу, тому, я не знаю, мені здається, що на двох ми не пробували, ми, можливо, спробуємо, як будемо мати час з Маринкою, бо гра вартує того. Але ми грали на трьох, і виглядає так, що на будь-яку кількість гравців вона дуже гарно грається.
Але я скажу, коли ти граєш останнім, то оця напруга, хто там тобі з супутників дістанеться, я думаю, що Костянтин про це питає, та? Вона все-таки є. От згадай, коли ти останній гравець,
Ні, ну так, звичайно. <coughs> Так, в тому ключі, можливо, так. Але, ну, я не знаю, ну, п'ять героїв, тобто тобі, навіть коли ти останній гравець, ми грали на трьох, на трьох, нам лишалося скільки? Ростик, порахуй, нам лишалося три.
двоє, два.
Три. Три. Ти береш один, мама бере один, нам лишається три з п'яти.
А, на вибір останньому гравцю, ти маєш на увазі.
Так. Якщо ми граємо в чотирьох, мені лишається два персонажі. Тобто я завжди, в принципі, маю з чого е, вибрати. І, можливо,
Але іноді там залишаються такі, які тобі просто можуть не підходити, та? Тобто ти вибираєш уже з двох таких собі варіантів.
ну, я не знаю, ти знаєш, може нам якось так повезло, що в нас вони, знаєш, якось так дуже рівномірно е, виходили з магазину, тому що я дуже добре вимішав ті колоди. Е, але я не відчув. У мене, мене, мене був один випадок, коли ти в мене, ну, в нас з Теодором забрала одного персонажа, якого, який нам був потрібен.
У мене таких випадків було два.
Ага, ну окей, ну бачиш, але все одно воно, ну, не знаю, чи це гра така, чи це в настрій в нас тоді був якийсь такий добрий, що воно не несло негативу, та?
Абсолютно, так.
<coughs> Тобто,
Тобто от якогось такого конкурентного настрою між гравцями взагалі не було. Ну, тобто ми налаштувалися, та, іти до перемоги, кожен сам собі, ніби і, і все пройшло гладко.
та?
Але та, напевно, цікаво було би спробувати зіграти там вдвох і в чотирьох, наприклад.
Вдвох? Ну, в чотирьох то не буде сильна різниця. Я кажу, от мені по відчуттях тільки для чотирьох буде сильна різниця, це на початку, коли ми на мапі будемо тупцювати на одному місці, фактично.
Ну от я припускаю, що може бути ще з, з супутниками, та.
З бранням супутників. Ну, в принципі, окей, та. Але, чесно, Костянтин, от, типу, те, що ми зіграли, я взагалі не відчував жодного цього. Я знаю точно, що Олег награв багато партій. Олег може написати, якщо він ще тут, як на різну кількість гравців вона грається. Так, і Віталій пише, це...
Ти вже прочитав?
Там пише просто I'm just in energy saving mode.
У мене тут такий гарний котик, який спить на книзі.
Віталій. Так. Так. Окей, добре, друзі, якщо ви маєте ще якісь питання, то, будь ласка, пишіть, ми з радістю з Маринкою їх від... на них відповімо. А як ні, то ми побіжимо відпочивати, і ви біжіть відпочивати, пильнуйтеся, бережіть себе.
Грайте в настільні ігри.
Однозначно. Придивіться до сяйва, якщо ви ще не грали, якщо грали, то, будь ласка, напишіть свій фідбек. Е, так, і Макс пише, у вас ю ес бі чи екс ел ар? ю ес бі. екс ел ар я не захотів брати. Я прихильник максим... максимального спрощення, хоча в деяких моментах е, я розумію, що екс ел ар був би мені більш вигідний. Ну, але це досвід і ніц не поробиш. Так. Тому пишіть, друзі, свої питання. Якщо їх немає, то ми прощаємося і розбігаємося. І, чесно, спробуйте сяйво, воно, воно просто бомбове. Я не знаю, чесно, от воно, це гра, яка, ну, дуже приємно мене вразила. Тобто вона, кажу, я не мав ніяких очікувань, я не очікував, що вона буде супер грою, я не очікував, що вона буде супер поганою грою, що вона буде середньою грою. Я просто, типу, ну от картон, типу, з кубиками, все, от, все. А коли ми її зіграли, ну, чесно, не знаю. От, от, от для мене найбільший показник те, що Теодор висидів всю партію від початку і до кінця. Плюс він висидів, поки я читав правила, ну як, не висидів, він, типу, ще раз повторю, він по мені лазив. Там навіть Маринка мені забула фотку е, скинути, як вже там під кінець партії Теодор сидить в мене на плечах, і ми граємо з, з одного крісла. От, тому, тому так.
Так.
Окей, е, бачу, що питань більше немає. Дуже вам дякую за увагу. Бережіть себе, будь ласка, підтримуйте наших захисників, захисниць, підтримуйте волонтерів. Маєте змогу, будь ласка, фінансово підтримуйте канал. Не ігноруйте тривоги, пильнуйтеся і до наступних зустрічей. З вами був Ростик і Світ настільних ігор.
Маринка.
Па-па!